На виїзді біля села Жадове скупчення розбитої техніки. Перебуваємо на місці, де російська армія безпілотниками знищила три автомобілі. Це техніка рятувальників та електриків. Внаслідок цих ударів загинуло дві людини, троє поранених. Леонід возить хліб з прикордонного міста Семенівка. Їздить цією дорогою.
Ударили по энергетикам, а люди, наверное, приехали спасать и добивали.
За інформацією начальника Новгород-Сіверської районної військової адміністрації Олександра Селіверстова, 10 жовтня о пів на одинадцяту ночі ударний дрон Російської Федерації атакував автокран Чернігівобленерго. Автомобіль повертався після відновлювальних робіт, розповів староста Жадового.
Вони працювали на території нашого села і після закінчення роботи поверталися додому і попали під обстріл.
Як розповіла Суспільному речниця Чернігівобленерго Катерина Дроздова, на допомогу колегам виїхала бригада з Бахмацького РЕМ. Коли вони прибули на місце, росіяни завдали удару і по них.
Водій автокрана Анатолій Савченко загинув на місці. Його колега, водій бригадного автомобіля Руслан Дейнега, отримав дуже важкі поранення. І лікарі всю ніч боролися за його життя, однак марно близько 8 ранку Руслан Іванович помер. І ще троє енергетиків – Анатолій Топтун, Олександр Чуйко та Артур Оболенський – отримали осколкові поранення різного ступеня важкості. Зараз усі вони перебувають в лікарні. На щастя, їхнім життям вже нічого не загрожує.
На місце, де вже горіли дві автівки енергетиків, виїхала пожежна машина з села Жадове. Росіяни вдарили і по ній, розповів староста Сергій Помазок. Водій пожежної машини неушкоджений. За словами старости, три останні дні по Жадовому, яке більш ніж за 20 кілометрів від кордону, росіяни завдають ударів дронами різних типів.
Нас кожного дня кошмарять своїми шахедами, молніями, стараються посіяти паніку і б'ють, ясна річ, що по життєво важливим об'єктам. Останнім часом кошмарять, людей кошмарять.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.